Скільки клієнтів в середньому обслуговує за один день Іван Таксі? Служба таксі Іван Таксі. Скільки клієнтів обслуговує за один день? Це запитання для сьогоднішньої телегри. Номер телефону п'ятнадцять сімдесят шість або тридцять чотири шістдесят сім сімдесят один. А, якщо ви знаєте правильну відповідь, хо- чи хоча б приблизну правильну відповідь, то телефонуйте і не гайте часу, тому що на цю рубрику нам виділили лише три хвилини. Вітя, а давай одразу зробимо підказочку.
А в... Та, робимо відразу підказку, так як мало часу. Це в тисячах і близько до того часу, хвилин, скільки в нас залишилося. Це в...
Це не підказка, це щось таке.
в... Це, це підказка, це тонкий, тонкий натяк.
Це тисячі.
Це тисячі, тобто це не менше тисячі і не більше десяти тисяч.
Це тисячі. Ага, від тисячі до десяти. Якщо хочете назвати будь-яку, будь-яке число від тисячі до десяти тисяч і отримати сертифікати від Іван Таксі, то телефонуйте просто зараз п'ятнадцять сімдесят шість або тридцять чотири шістдесят сім сімдесят один, тому що час спливає і до завершення молодіжного порталу залишилося лише дві хвилиночки. Отже, дві хвилини на те, щоб ви виграли сертифікати і знижки від служби Іван Таксі. Для того, аби це зробити, вам потрібно дати правильну відповідь на запитання, скільки в середньому клієнтів за один день обслуговує служба Іван Таксі?
Навіть не за один день, а за одну добу.
За одну добу, да, за одну добу.
Та, вони ж цілодобово працюють.
Дійсно, таксі працює цілодобово, тому, в принципі, за одну добу вони встигають обслужити багато клієнтів.
Там.
Багато – це від однієї тисячі до десяти тисяч. А яка найближча цифра? Є перший глядач, до речі, у нас. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, скільки...
Доброго вечора.
Здрастуйте. Скільки клієнтів встигають обслужити за одну...
Алло, алло.
Скільки клієнтів...
Я думаю, що десь біля трьох тисяч.
Давай, да, да, давай другий, другий шанс.
Мало, мало.
Давай дамо другий шанс.
Другий шанс. Три – це мало.
Давайте п'ять.
О, правильно, оплески на вашу честь. А давайте тільки познайомимося, бо ми не встигли цього зробити. Вас як звуть?
Мене звати Раїса, і я вам дуже вдячна.
Раїсо. Ми вам дякуємо за те, що ви нам зателефонували.
Ви такі гарненькі, ви такі.
Пані Раїсо, дякуємо за те, що зателефонували.
Дуже дякуємо за те, що зателефонували і за ваші приємні теплі слова. І цей сертифікат ми даруємо вам. А ви можете його прийти до нас на студію забрати. Залишайтеся на зв'язку для того, щоб дізнатися, як і де його забрати.
Ну і на цьому маємо попрощатися, тому що дійсно час молодіжного порталу вже закінчився. Тому до завтра, до шістнадцятої двадцять п'ять, посміхайтеся.
Побачимось!
Audio Jungle.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.